Доброго ранку, це «Ера будівництва». Сьогодні обговорюємо, як забезпечується охорона праці і техніка безпеки на будівельних майданчиках. Зокрема, як показали себе на практиці вертикальні захисні конструкції. На будмайданчику по вулиці Феодосійській, 2Ж електрозварники готують до влаштування на об'єкті елементи захисної вертикальної огорожі. У холдинговій компанії «Київміськбуд» над розробкою таких конструкцій незалежно одне від одного працювали три підприємства. Товариство МЖК-1 – одне з них. Системи захищають життя і здоров'я людей, які працюють на висоті, а також унеможливлюють випадання будматеріалів за межі будмайданчика. Використавши систему на одному об'єкті, її можна застосовувати і на інших. Потрібно лише підігнати її складові під параметри нового будинку.
Головне, щоб були чертежі і матеріал, а ми все зробили. Розробили її повністю самі. І заробили ліцензію на виготовлення, на експлуатацію. Знімаємо з об'єктів, розбираємо, а тут уже даний новий чертеж під даний об'єкт, і ми його наново складаємо.
Разом із зростанням поверховості будинку вгору за допомогою ручних лебідок рухається і вертикальна огорожа. По завершенні будівництва демонтується і перевозиться на інший об'єкт. Таке багаторазове використання дещо окуповує витрати на виробництво, адже система не з дешевих. Згідно з державними будівельними нормами, такий суцільний захист повинен застосовуватися починаючи із сьомого поверху. Та оскільки будмайданчик на Феодосійській знаходиться серед щільної забудови, вертикальну огорожу почали застосовувати вже з другого поверху.
Коли б їх виконували перший раз, то, звичайно, це закупити метал, профнастил, все, і розробити проєктну документацію. А в подальшому вони ж не одноразові, вони виконуються вже на других об'єктах. Вони уніфіковані, які можуть задатись різні розміри по ширині, там, по углах, по всьому. І вже на другий об'єкт вони використовуються з більшою ефективністю, не так дорого.
Окрім вертикальних систем, державні будівельні норми передбачають і інші види огорожі.
При виконанні цегляної кладки повинна бути вимога, значить, нижній суцільний козирьок повинен бути встановлений, який це щось зроблено, а далі повинні бути, ДБН рекомендує або сіткове огородження вище, через кожні 6 метрів вище, значить, або сіткове огородження, або, як ми зараз приміняємо, вже суцільне огородження, тобто сіткове огородження ми не будемо застосовувати.
Чи працюють будівельники у касках, чи виставлені знаки безпеки на будмайданчику? Як субпідрядні організації дотримуються вимог охорони праці та техніки безпеки, фахівці «Київміськбуду» контролюють під час планових і позапланових перевірок.
Цікаво, що крім правил, обов'язкових для виконання, є рекомендовані, які, тим не менш, відіграють значну роль у тому, як працюватиметься на об'єкті людям. Це рекомендації щодо побутових умов. Наприклад, працювати значно комфортніше, якщо на будмайданчику облаштовані душові кабіни, тим паче у спекотну пору.
Хоть и жарко на сегодняшний день, больше 30 градусов, но, как вы видите, фронт работы обеспечен, вот, люди работают на местах, и силами подрядчика и под руководством компании организована как и работа, так и обеспечены все санитарно-бытовые условия, которые должны существовать на площадке. Это значит, и душевая предусмотрена здесь, обеспечен подвоз и раздача питания здесь горячего. И, как вы видите, на этом же объекте точно так же обеспечиваются захисные системы сплошные. Находясь на монтажном горизонте, человек полностью чувствует себя в безопасности.
В будь-яку погоду, за будь-яких обставин будівельники продовжують працювати над тим, щоб кількість комфортного, сучасного житла збільшувалась в Україні. Вибір за вами, тому до зустрічі в ері будівництва.